Вітаю вас, шестикласники! Ми продовжуємо з вами працювати з темою «Пропорція та пропорційні величини». Розглянемо з вами рух туриста з постійною швидкістю. Всі дані про цей рух занесені в таблицю. В першому рядку зафіксований час перебування туриста в дорозі, а в другому рядку кількість кілометрів, які він пройшов. Спробуємо знайти відношення однієї величини до іншої, наприклад, S до T, в кожному випадку окремо. Знайдемо відношення 5 до 1. Згадайте, риска дробу – це знак ділення. Отримаємо тут значення 5. У другому випадку знайдемо відношення S2 до T2, 10 до 2, теж буде 5. 15 до 3, теж отримаємо значення 5. 25 до 5, знову 5. 35 до 7, знову 5. І так, ми перевірили з вами відношення всіх відповідних значень і отримали з вами сталу величину. Ви бачите, в кожному випадку отримали значення 5. Тоді ці величини S та T, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними величинами. Ще раз зауважу, їх відношення відповідних значень є сталою величиною, тобто однакове для всіх відношень. Як же ми це можемо перевірити в завданнях? Зверніть увагу на номер 612. У нас є величини, значення величин x та y. Нам треба перевірити, в якої з таблиць ці величини є прямо пропорційними. Нам треба з вами знайти відношення відповідних значень і порівняти ці відношення. Наприклад, я взяла відношення y до x. 4 до 1 дорівнює 4, 8 до 2 дорівнює 4, 12 до 3 дорівнює 4, 16 до 4 дорівнює 4. Всі відношення співпадають. Тоді ми можемо зробити висновок, що x та y – це прямо пропорційні величини.
Попрацюємо з другою таблицею. Знайдемо відношення y до х. 2 до 8. Скоротимо цей дріб 1 четверта. 5 до 20. Скоротимо дріб 1 четверта. 8 до 16. 1 друга. 10 до 20. 1 друга. Порівняємо результати відношень. Вони у нас не співпадають. Відношення не мають сталих значень, тому ці величини не є прямо пропорційними. Розглянемо властивість прямо пропорційних величин. Зверніть увагу, при зростанні часу перебування в дорозі у нас зростає кількість кілометрів. Спробуємо проаналізувати, як саме зростають ці величини. Спробуємо визначити, у скільки разів зростає час, і порівняти, у скільки разів зросла відстань. Знайдемо відношення Т2 до Т1. Це буде відношення 2 до 1, яке дорівнює 2. Знайдемо відношення S2 до S1. Це буде 10 до 5. І знову отримаємо значення 2. В два рази зріс час, в два рази зросла відстань. Спробуємо працювати з іншими значеннями, наприклад, Т4 та Т1. Знайдемо відношення. Це буде 5 до 1 дорівнює 5. Знайдемо відношення S4 до S1. 25 до 5 дорівнює 5. Знову, у яку кількість разів зріс час перебування, у стільки ж разів зросла відстань. Якщо ми, наприклад, порівняємо Т5 та Т2, знайдемо відношення цих величин, ми знову отримаємо з вами рівні відношення. Отже, властивість прямо пропорційних величин. Зі збільшенням значень однієї з прямо пропорційних величин в декілька разів, значення другої величини збільшується у стільки само разів. Ще раз, зі збільшенням значень однієї з прямо пропорційних величин, у кілька разів, значення другої величини збільшується у таку саму кількість разів. Знов таки, час зріс в 2 рази, відстань зросла в 2 рази. Час зріс в 5 разів, відстань зросла в 5 разів. Прямо пропорційними величинами є відстань та час при сталій швидкості. Яку фразу ви можете промовляти, щоб зрозуміти, що ці величини є прямо пропорційними? Чим більше часу я витрачаю, тим більшу відстань я пройду. Більше, більше. Відстань та швидкість при сталому часі. Чим більше буде моя швидкість, тим більше відстань я пройду. Вартість та кількість товару при сталій ціні. Чим більшу кількість товару я куплю, тим більше буде вартість моєї покупки. Периметр квадрата та довжина його сторони. Чим більше довжина сторони, тим більше буде периметр квадрату. Розглянемо з вами задачу на використання властивостей прямо пропорційних величин. Такі задачі ви розв'язували в початкових класах, але ви розв'язували його за правилом зведення до одиниці. Тобто, скільки припадає там, наприклад, на один костюм, на один метр, на одну людину, на 1%. Зараз ми скористаємося вже нашими новими знаннями про пропорційність. Щоб пошити 15 костюмів, витратили 51 метр тканини. Скільки потрібно тканини? Бачите, я поставила х метрів, я записала метри під метрами, щоб пошити 26 таких костюмів. Зверніть увагу, стоять стрілочки по краям. Вони показують, як поводяться значення цих величин. Дивіться, аналізуємо. Чим більше буде костюмів, бачите, зростання, тим більше буде тканини. Я вас прошу записувати, які величини є в цьому випадку. Ви бачите, кількість костюмів і кількість тканини – це прямо пропорційні величини. У скільки разів зросте одна величина, в таку ж кількість зросте і інша. Тепер ми можемо скласти пропорцію. Відношення 15 до 26 показує, у скільки разів зросте. Відношення 51 до х показує, у скільки разів зросте кількість тканини. І ці величини відношення рівні між собою. Далі згадаємо, як ми знаходимо невідомий член пропорції. Обвели х, перекреслили відому діагональ, Значення компонентів цієї діагоналі будуть добутку, записаному в чисельнику. Число 15 піде у знаменник. Скорочуємо відповідні значення і отримаємо значення 88,4. І так, вам треба проаналізувати, чи є ці величини прямо пропорційними. Знов-таки, при збільшенні кількості костюмів зросте кількість тканини. Скласти пропорцію, у скільки разів зростає кількість костюмів, у стільки разів зростає кількість тканини. Знайти невідомий член пропорції, розв'язавши відповідне рівняння. Розглянемо ще одну задачу. Автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, що складає 129 кілометрів за 1,5 години. Яку відстань подолає автомобіль? Я записала х кілометрів за 2,5 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю. Знов-таки аналізуємо. Кількість годин збільшується, тоді збільшиться і відстань, яку пройшов автомобіль. Тому величини час та відстань є прямо пропорційними величинами. Знайдемо відношення 129 до х, яке показує, у скільки разів збільшиться відстань. Знайдемо відношення 1,5 години до 2,5 годин, яке покаже, у скільки разів збільшиться час, і дорівняємо значення цих відношень. Знайдемо невідомий член пропорції, обвела, перекреслила відому діагональ. Значення з цієї діагоналі будуть добутком у чисельнику. Зверніть увагу, тут у нас з'явилися десяткові дроби. Для того, щоб перейти до натуральних чисел, треба і чисельник, і знаменник помножити на одну ту саму величину. Ми множимо на 10, тобто рухаємо кому на один знак. Не забувайте, будь ласка, скорочувати дроби. Задача номер 617 містить в своєму розв'язанні два пункти. За 0,5 літрів заплатили 30,4 гривні. Скільки потрібно заплатити, я написала х гривень за 1,25 літри. Знову аналізуємо. Зростає кількість літрів, зростає і вартість. Тому я написала, що кількість і вартість є прямо пропорційними величинами. Не забувайте, будь ласка, вказувати, якими є ці величини. Складаємо пропорцію. 0,5 відноситься до 1,25, як 30,4 до х. Знаходимо невідомий член пропорції, і тут я звертаю вашу увагу на те, як нам треба рухати кому в чисельнику і знаменнику. В чисельнику три знака після коми. Тому нам треба помножити і чисельник, і знаменник на 1000. Тобто кома в знаменнику буде рухатися на три знаки праворуч. Отримали натуральні числа, скоротили і отримали значення 76. У другому випадку ми беремо знову величини 0,5 літрів коштує 30,4 гривні. Скільки такої олії х літрів купити за 91,2 гривні? Знов-таки, ви бачите, зростає вартість і зростає кількість. Кількість і вартість – це прямо пропорційні величини. Складемо відношення літрів до літрів, гривень до гривень. Знайдемо невідомий член пропорції. Знову наголошую, для того, щоб позбавитися від ком в чисельнику і знаменнику, ми будемо рухати кому на два знаки в чисельнику, тоді треба рухати на два знаки в знаменнику. Перейшли до натуральних чисел, скоротили і отримали значення 15 літрів. Вибачте, 3040. 15 десятих буде 1,5 літрів. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!